У Прилуцькому фаховому медичному коледжі облаштування найпростішого укриття знаходиться на завершальному етапі. Тетяна Котляр, виконуюча обов'язки директора медичного фахового коледжу, наголосила, що вже пророблена колосальна робота і відчутна помітна різниця між тим, що було, і тим, що є на сьогодні.
Найпростіше укриття, під яке ми пристосували підвальне приміщення. Якщо говорити про саме місто, то взагалі це був підвал, де не було ні світла, не було ні системи вентиляції і, враховуючи сучасні умови, звичайно, ми всім колективом почали працювати над вирішенням цієї проблеми.
Загалом на балансі медколеджу знаходиться три найпростіших укриття, проте діючим буде лише одне – найбільше в другому навчальному корпусі. Дане сховище вміщує двісті десять людей, тому його вистачить для того, щоб розпочати змішану форму навчання.
У нас два навчальних корпуси, корпус номер один і корпус номер два. Відстань зовсім невелика, і у нас встановлені везде показчики руху, і при сигналу небезпеки у нас з корпуса номер один, там, де у нас проходять практичні заняття у студентів, вони зразу переходять у навчальний корпус номер два під супроводом свого викладача. Кількість студентів плюс співробітників у нас набагато більше, тому у нас буде запроваджена змішана форма навчання і, відповідно, регулювання буде кількості всіх учасників освітнього процесу до місткості нашого найпростішого укриття.
Наразі в укритті перебувати безпечно, адже при його облаштуванні дотримані всі норми та вимоги згідно з рекомендаціями Міністерства надзвичайних ситуацій. Також фаховий медичний коледж вже має акт обстеження, це означає, що комісія його затвердила.
Є система вентиляції, яка відповідає всім тим нормативам. Крім цього, у нас підготовлені ємності з питною водою, які мають сертифікати відповідності. Далі ми підготували ємності із технічною водою. У нас забезпечення повне засобами пожежогасіння, план евакуації, місця для сидіння наших студентів, співробітників, які при потребі можна буде зробити на лежачі міста. Зробити. Тобто ми так уже це і готували. Крім цього, системи каналізації у нас немає, але ми підготували, у нас є щільно закриваючі ємності для нечистот. І це все знаходиться у, в окремому приміщенні, яке ізольоване і має окрему витяжку назовні. Що стосується медикаментозного забезпечення, то у нас повне забезпечення, у нас є медичний куточок, навіть система кушетки, медичний працівник, де може знаходитися. Крім цього, підготували іще засоби індивідуального захисту Багаторазові марлеві пов'язки, але вони є, і їх в достатньої кількості. Для студентів наявні ємності для харчових продуктів по групах, це буде підготовка, ну це вже окремо, коли ми почнемо, розпочнемо навчальний процес, тоді вже ми будемо, звичайно, заповнювати харчовими продуктами. Крім цього, є ємності для харчових продуктів, для забезпечення всього колективу. Їх у нас достатньої кількості. Є резервні джерела живлення. Забезпечили, крім цього, Wi-Fi проведений, тому що у нас перекриття бетонне і мобільний сигнал у нас не проходить, але система Wi-Fi, роутер окремо туди заведено і інтернет у нас там працює дуже добре. Плюс звукова сигналізація, яка є у нас назовні, шансовий інструмент, тобто все те, що нам готували відповідно до вимог. Крім цього, ми закупили ще щити, які будуть укладені на підлогу для того, щоб була зручності. Ще плануємо також завести карімати для того, щоб можна, ну, в разі, не дай Бог, якої потреби, але можна було розмістити для відпочинку на цих каріматах всіх бажаючих.
За укриттям та порядком в ньому під час тривоги буде наглядати черговий. Станом на перше вересня укриття буде повністю готове до експлуатації. Студенти будуть забезпечені усім необхідним. Це харчування, світло, електроенергія, місця відпочинку та санвузол.